Вся ця історія з війною Росії проти України, вона є гарною ілюстрацією того, в який спосіб можна довший час вірити в те, що агресор обміняє свої імперіалістичні і реваншистські плани на гроші. Як ми побачили, ця історія з так званою Російською Федерацією – це історія про те, що імперії не обмінюють мир на гроші. Давай з тобою згадаємо, коли Радянський Союз почав відмовлятися і скорочувати наземні озброєння, коли почав виводити зброю е, і, власне, війська з території Центральної та Східної Європи, і коли він почав об'єктивно позбуватися частини ядерних озброєнь. Це були часи Михаїла Горбачова, коли Радянський Союз в буквальному сенсі благав американське вище керівництво про те, щоб їх допустили до Міжнародного валютного фонду, для того, щоб їм виділили гроші банально на проїдання населенням Радянського Союзу. Коли рівень соціальної та економічної деградації набув таких розмірів, що у керівництва Радянської імперії не було іншого способу, ніж відмовлятися від окупованих територій, відмовлятися від частини ядерного арсеналу і домовлятися з американськими політичними елітами про нові нові договори в обмін банально на зброю. Тобто ми бачимо, що російський імперіалізм зазнав краху не тому, що а, Алан Даллес, Ц Р У а, чи якісь політики європейські чи американські всерйоз думали про те, як роззброїти Радянський Союз. Чи всерйоз думали, як зруйнувати зовнішню імперію в вигляді е, Варшавського блоку чи республік е, силою приєднаних е, Радянського Союзу. Ні. Направду, е, хижак почав віддавати помалу свої зуби і ікла, ікла, власне, і пазурі, тільки тоді, коли був змушений виживати. І, як на мене, правдою є те, що для того, щоб позбавити світ від загрози ядерної війни з боку Росії, будь-якої війни, умовно конвенційної, з боку Росії, з боку Ірану чи з боку Китаю, треба думати над тим, в який спосіб позбавити їх будь-яких економічних засобів до існування.
І саме тільки тоді ми можемо сподіватися, що це призведе до того, що буде відмова і від ядерних арсеналів, і від агресивної політики, і, зрештою, відбудеться розлам цих імперій, як китайської, так, власне, і російської. Однак все це питання дуже довгих циклів, дуже довгих періодів. Я не думаю, що Китай, який так само, як і Росія, побудував репресивно-каральний апарат такого високого рівня, такого високого рівня щільності і, і спостереження за кожним буквально своїм громадянином, що ці системи будуть падати е, в один день. Звичайно, Росія порівняно з Китаєм є набагато слабшою е, в плані е, і контролю е, своїх громадян, і, звичайно, економічно набагато більш слабшою. Але поки цей союз існує, звичайно, є загроза того, що Китай буде передавати і технології, і продукцію, і, можливо, навіть озброєння Росії.